Ось така ось є Volt Polska sinus 3000, ну така важка, мабуть, все-таки 3 кВт вона дає. От, класика жанра, мабуть, 220 на выход подали зустрічку. Що там, не знаю. Буду розбирати, дивитися. Все, зняв кришку таку. Поки розбирав, там щось бултихалося. Все перевернув, вискочило шматок. Більше всього, що це шматок транзистора, який розірвався. Да, точно, транзистор, бо тут навіть насічечка ось така є. Все, будемо далі розбирати. Це такий апарат, але він крайне незручний в розборці і в ремонті. Для того, щоб добратися до транзисторів, треба випаяти оцей конденсатор, оцю плату. Ну, плату синуса, це не наче плата синуса. На чому вона зроблена, не зрозуміло. Не видно, я її, ну, її можна не випаювати, да, можна добратися. А тут, щоб добратися, теж треба випаяти конденсатор і трансформатор відкрутити, щоб хоч трохи добратися. Ой, дуже незручно, дуже-дуже-дуже незручно. Ось такі транзистори. Це в тому плечі, яке типу залишилось, а це в тому плечі, яке вибите. Я заміряв, то ці вибиті точно. Ну, ці теж міняють, всі 4 міняють, я навіть і міряти зараз не буду. Зрозуміло, які транзистори. Зараз обдивлюся ще обв'язку, аби тільки драйвер не пострадав, бо як драйвер пострадав, то там драйвер цікавий. Не знаю. Ну, бачите, які ножки в нього в цьому драйвері. Ай! Якщо пострадав, то там він на піки 16-му, кажеться. Щось треба буде мудрувати, купляти його. Бо замінити просто так не вийде. Ну, дай Бог, щоб не пострадав. Так, все не буду знімати, вірніше, не буду знімати зовсім, як я роблю, заміряю. Просто буду розказувати, що робити. Бо нема часу мудрувати. Значить, розмагнічуючі діоди. Ось вони. Де вони там? Воно. Воно вони. Нормальні, живі. Так що все окей. З цієї сторони і з цієї сторони. Два тут, два тут. Діоди, вони живі. Будемо дивитися далі. Так, ну вроді, значить, підшаманив там плату управління. Я її знімав, бо добратися до неї було важко. От.
Так, вроді сигнали на платі управління є, які вони повинні бути, не знаю. Зараз це запаяв старі транзистори для проби. Попробуємо, що воно буде. Так. Закриваємо. Включаємо. Ставимо 13, ну і 7. Включаємо. Що він тут включиться? Так, тут я під'єднав на вихід трансформатор, понижайку, ну і під'єднав оцей осцилограф. Так, дивимося на осцилограф. Включився осцилограф. А що це? А, фу. Я думав, уже нічого нема. Так. А ну-ка. Але бачите, синусоїда, яка вона? Синусоїда є, але там якісь артефакти. Ну, це плата управління на пік 16. Я думаю, якби була стандартна EGS 002, було б взагалі шикарно. Ну, є. Так, і тепер заміримо напругу на виході. Зараз. Так, де воно тут выход? Один. Зараз я поставлю та потримаю. Так, що там ми маємо? 229. Нормально, все. Фух, як він мене теж вимучив трошки. Так, виключаємо. Буду купляти тепер транзистори. Подумаю, які, щоб, може, недорогі, ну хороші. Або поставлю стандартні, такі, як я ставлю на сварку. І взагалі, щоб голова не боліла. Зібрав я цю вольт польську. Зараз включаємо. Так, де тут ця кнопка? Її тут притримати треба. І дивимося, як буде подаватися напруга. Тут є плавний пуск. Включився. О, плавний пуск запустився, все. Все нормально. Це в мене через трансформатор включений, щоб не подавати сюди напругу високу. Ну все, всім дякую.